Всім привіт! Зайнялися це такими ремонтами. Зробили ось такі катки ка зе ка шість. Рама саморобна у нас вийшла. А оці купляли ми катки. Звісно, важкі ці катки. Вони по тоні вес їх на циліндрі. Звісно, їх щось до чотирьох тонн вийшло. Важкі, звісно. Ну, це так, в роботі покажу на весною. Весною покажу. На сої. Оце таке. Оце так зробили. Звісно, саме важче було. Е, вони у нас були зроблені ще три роки назад рама. А от тільки цей год треба були вони е, дуже срочно, так ми їх зробили. Зробили кронштейни. Е, кронштейнів не було. Була сама рама. Ну, а так і начепили. Будемо на М Т З тягати їх. Оце так. Ну, зараз ми варимо боронку і будемо орати їхати, тоді ще відео буде. Ще зробили оце такий прицеп із фургона. Е, з фургона прицеп. Е, будку обрізали, сама платформа осталася нам. Він практично ідеальний, ним практично ніхто не їздив. Перероблені тут колеса, як бачите, е, з Газ шістдесят шість колеса стоять. Переварені ось сюди диски. Флянець цей переварений, бачите. І поставлений на, на ступицю заводську. Оце так, борти зробили з нуля. Оцей борт відкривається назад, як у зерновоза. Оце так назад відкривається. Сюди пальчик винімаєш і оцей рычаг дергаєш. А ці борти, ці борти відкриваються отак. Ось сюди всередині, отам було вигнивше. Перед був вигнивший, так ми його замінили. Ну, це так, раму не, ст... не красили. Вона нормальний заводський цвіт, е, як його, покраска заводська. Ось сюди даже, як бачите, тут з фургона видно, що ресори малі. Так ми поробили це заводські опори спереду, а і ззаду ми поробили опори. Щоб вдруг чого, якщо вони впадуть, так було на... держалось на опорах оцих. Ще циліндр треба буде зробити. Ну, а так, деревиною. Даже воно де палка осталася.
Ну, ось так. Дишло, звісно, треба трохи укоротити, бо щось дуже длинне. Підножки оце такі дві штуки. Ось так. Ось такий прицепчик получився. Хотіли перевертати, щоб на бока була вигрузка на бока. Е, як у зерновоза, е, з-під низу, поняли. Не вийшло, е, перекидати не вийде через бока із-за того, що бачите, яке місце, як мало місця між колесом і платформою. І буде в колеса впиратися. Бо замучили ці колеса з П Т С вже нас. Стріляють страшне. Ще фонарі буде літом, треба буде поставити і підключити. Ну ось так. Ось такий прицепчик получився. Борти робили височенькі. І тепер удобно їх бортувати. Ось сюди кольця зняв, да і все. Ну, це такий вийшов прицепчик. Тепер будуть ці мощні колеса. Ось такі у нас ремонти. Колеса тут і МТЗовські, і ступицями, МТЗовськими передні. Ну, оце так вийшло у нас.